Вночі над Полтавщиною ППО збивала дрони. Москву та Підмосков'я масовано атакували українські безпілотники. Триває 930-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Слідкуємо за подіями вівторка, 10 вересня, і вже готові вам розповісти. Вітаю, з вами Ірина Скрипачова, і ви дивитеся «Візит». Далі стисло про головні теми нашого випуску. У Кременчуці попрощалися з Віталієм Каплуном, який загинув внаслідок ракетного удару по Полтаві 3 вересня. Ювілейний 10-й новий пристрій «Око» від кременчуцьких винахідників для військових. Мешканці Кременчука вимагають пришвидшити вирішення питання розрахунку за тепло з Полтава Теплоенерго. Чи можна судитися із поліцейським, який спричинив тяжкі телесні? Потерпілі вимагають розголосу. Вірші українською читають діти Кременчука. Кременчук попрощався з військовим Віталієм Каплуном, який загинув під час ракетного удару по Полтаві 3 вересня. У полеглого воїна залишилися батьки, дружина, син, брати та сестри. Більш детально про церемонію прощання від наших журналістів.
3 вересня внаслідок терористичного ракетного обстрілу Полтави загинув захисник України Каплун Віталій Володимирович. Віталій працював у сфері журналістики, був засновником медіа «Час пік» та «Діловий тиждень». Після подій 2014 року прагнув висвітлювати правду про воєнний конфлікт. Колеги по роботі кажуть, Віталій мав стійку проукраїнську позицію, завжди висвітлював події на прикордонні.
Пишіть правду. Він завжди був за правду. У 2014 році, коли було все-все погано, коли місто окупували, ні на день ми роботу не припиняли і писали правду, що робиться в місті, про росіян, що вони зайшли, у нас ніколи не було ніяких там. Знаєте, це була саме його позиція, в тому числі така проукраїнська, що ми пишемо правду.
2 липня Віталій був призваний на службу. Займав посаду оператора радіорелейної станції першого взводу роти зв'язку. Проходив навчання в Полтавському університеті зв'язку.
Призваний на військову службу 2 липня 2024 року. Займав посаду оператор радіорелейної станції.
3 вересня Віталій перебував в університеті, коли в самий центр міста поцілили ворожі ракети.
Ну, у нашій військовій частині нам прийшла звістка 3 вересня, що в Полтаві він навчався на зв'язіста, нічого не предвіщало біди, скажімо так. Здається, зв'язківець, але знову ж Сталося так, що в тили далеко залетіла ракета по навчальному центрі у Полтаві і забрала життя двох наших людей і залишила багато поранених. Навіть не на зоні, як то кажуть, виконання бойових дій.
Війна забирає найкращих. У Віталія залишився маленький син, дружина та батьки. Команда візиту висловлює свої співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять герою.
Спостерігати за ворогом та коригувати вогонь артилерії на відстані до 8 кілометрів. Саме такі основні функціональні можливості має прилад «Око», розроблений місцевими волонтерами-винахідниками на чолі з Олександром Колотієвським, фаховим інженером-механіком, нині перебуваючим на пенсії, але невгамонним та патріотично налаштованим волонтером, якому болить ситуація у війську із забезпеченням необхідним обладнанням. Це вже 10-й екземпляр, а їх потреба набагато більша. Окрім фінансової нестачі, додається ще і номенклатурна складова. Днями волонтери передали на фронт 10-те ювілейне око. За словами пана Олександра, українське око є аналогом російського приладу «Муром-М». Різниця лише в ціні – 50 тисяч доларів коштує «Муром», до тисячі американських – українське око. Нескладний у виготовленні та зручний у використанні, говорить розробник. Встановлюється око на площині та над стовпі. Сам прилад в даній комплектації – це монокуляр, мікроскоп і мотор-редуктор, який регулює якість зображення. І не тільки в цьому його переваги.
Встановивши прилад на розрушеному якомусь приміщенні або на деревині чи на стовбі, сам оператор, це може бути рядовий без технічної освіти, шукає бліндаж на відстані до 100 метрів або риє собі окоп, і таким чином він знаходиться в безпечному відстані. Спочатку ми хотіли робити на радіоуправлінні, але реби його швидко замітили і мавіки знищили разом з оператором. Тому перейшли на управління по дротам.
Останній прилад удосконалили. До механіки додали електроніку, схрестили монокуляр, який замінили на об'єктив, мікроскоп і IP-камеру. Туди ж додали і одноплатний комп'ютер.
Як ви бачите, це вже зображення з нашого, там відстань ми міряли десь 500 метрів, ну, найближчим, що було, споруда, яка на ній є. І за допомогою пульта керування.
Це те, що бачив вже військовий, так?
Да, це то, що бачить військовий з укриття. Він в укритті, він закріпив відеокамеру, замаскував її і сховався. Що, як говорили, дуже велике Нам потрібно відгуки від військових. От, наприклад, як Олексій говорив, нам треба мобільний. От то, що над чим ми зараз працюємо, це мобільний прилад з можливістю, щоб там другий номер снайпера сховався, щоб по тепловізору його не бачили. Він стояв на відстані до 20 метрів, йому більше, говорив, в принципі, не треба, і міг наблюдати за місцевістю. Теж на відстані там до 500, до 1000.
Українське око може використовуватись у будь-яких підрозділах, будь-яких родах військ. Найголовніше – це артилерія, розвідка та штурмові дії. Щоб коригувати штурмовими діями, потрібен якісний зв'язок. Командир повинен бачити, що відбувається на полі бою або на окремій ділянці, говорить ветеран російсько-української війни Валерій Орел.
Він обов'язково поїде розвідникам, і також ми хочемо задіяти його для роботи в допомогу снайперським групам. Справа снайпера дуже делікатна, потрібно бути найбільше скритність, непоміченим і теж спостерігати. Буває таке, що спостерігається декілька діб. Технічні характеристики цього приладу, вони спроможні автономно працювати максимум до тижня на одному заряді. Тобто це дуже великий плюс.
Півроку як волонтери подали заявку на адресу новоствореної структури на базі декількох міністерств та Генштабу, щоб отримати фінансову підтримку від держави. Чому розглядається так довго?
Тому що спеціалісти, які оцінюють ці винаходи, вони працюють на безоплатній основі. І тут би можна було взяти калькулятор і посчитати, що дешевше: заплатити трьом експертам зарплату чи чекати, поки цей прилад піде в виробництво. А пішовши в виробництво, він би спас тисячі людей, тисячі наших солдат.
Олександр Колотієвський надає для донатів свій номер телефону 050 308 11 51. Волонтер запевняє, що можуть робити по 10 пристроїв за тиждень при наявності повного фінансування, а поки що передають лише один.
В першу чергу приїдуть хлопці, які <clears throat> заберуть цей прибор і проведемо невеличкі тести, тобто пару днів для обучення на керування, і зразу до виконання бойових завдань прибор вже буде показувати результативні свої дії прямо на фронті.
Благодійна організація «Всі свої» як головний інвестор виробництва ока повідомляє свої реквізити для бажаючих приєднатися. Зараз на ваших екранах. Сьогодні у рамках проєкту «Об'єднані Україною» на базі благодійного фонду Артема Марченка 21 дитина-переселенець зачитала на пам'ять маленький вірш про Україну. Потім ці вірші об'єднають в один великий, який саме розповість наша Дар'я Згура.
Ініціатори проєкту зазначають, що вірш створили самотужки та розділили його по 4 рядки між кожною дитиною.
Потім ми це об'єднаємо в один великий ролик, підпишемо, хто, звідки, який вік. І це наша така мета – показати, що діти, незважаючи на те, звідки вони приїхали, вони всі разом, ми всі українці, і ми маємо підтримувати один одного.
Я частинка України, її серця тихий стук, подих вітру, цвіт калини, усміх неба, грому звук.
Під небом блакитним, в жовтім колосі, хочемо ми, щоб нам краще жилось. Ми разом стоїмо за правду й свободу, за щасливу долю нашого народу.
Україна моя, найрідніший мій край, твої гори, долини і зелений гай нас безмежно чарує, як неба краса, українських пісень чарівні голоса.
Кожен з цих дітей та їх батьки кілька років тому тікали від страшних реалій та знайшли прихисток у більш-менш безпечному Кременчуці. Тож сьогодні розповіли, що саме для них означає цей вірш.
Те, що ми віримо в свою перемогу, те, що наша країна сама прекрасна на світі.
Ми навіть не знали, куди ми їдемо. Ми ось просто їхали, нам сказали, яке місто це, саме Кременчук. Ми просто зібрали всі необхідні речі, нас було 6 людей в машині одній, і ми ось їхали, в чому було тільки. Для мене цей вірш означає саме любов до моєї країни, саме це допомога захисникам нашим, взагалі любов до України.
Та усі учасники мають лише одне бажання – скорішої перемоги, аби якнайшвидше повернутися додому.
Малі зарплати, малі пенсії та розбиті дороги. Що турбує, які питання виникають до влади у мешканців мікрорайону Раківка, дізнавалася сьогодні наша Дар'я Згура.
У рамках традиційної рубрики «Питання до влади» ми знову на Раківці, аби запитати, що саме турбує місцевих мешканців. Серед почутого – малі зарплатні, малі пенсії та розбиті дороги. Тож детальніше дивіться у нашому опитуванні.
Зарплата мера і його замів. Саме перше питання. За що вони отримують по 100 тисяч? Обидва. Ну, його зами і мер отримує. Оце саме перше питання. За які такі здобутки вони отримують такі гроші? Що вони таке зробили для нашого міста, що вони отримують такі величезні суми? Оце саме перше основне питання. Коли воно закінчиться, цей Несправедливість, а коли вона закінчиться? Це подивіться дороги, які є он, на виїзді з міста, в місті, які є, он, дири, ями, які не латають, ці ямкові ремонти, на яких вони гроші відбивають, оці закриття шкіл, які вони роблять, і гроші знов відмивають.
І у нас по Приходька 105, 109, 107 во дворах немає ні асфальта, нічого, грязь. Зробили дитячу площадку, діти там гуляються, а там грязюки, болота.
Частково вложили асфальт, порізали і залишилось так. Ями, якщо підуть дощі, це буде дуже, дуже так <laughs> погано. Це на якій вулиці? Вулиця Шкільна, там 13/10.
Зарплаты, правда, не нравятся их, слишком большая разница между пенсиями, которые 2,5, 3 тысячи, 3,5, ну и зарплатами.
Пенсии получаем 3000. Что я на 3000 могу купить? И потом за квартиру надо платить, квартплата. Там 3000 только квартплата будет. И получается, что куда мне деваться?
Манагарова 15 раніше була, зараз лікаря Бончука 15. Дорога на торце дома. Неможливо, можна ноги зламати. Нехай звернуть увагу. Ну, а також багато питань щодо безпеки дітей у бомбосховищах під час навчальних процесів, коли звучить сирена.
Вот это надо сделать, щоб пыль не, де труби ложили, і зробити так, щоб пыль, їдуть машини, а не пыль кругом. Ну хоча б смочити утром його водою, щоб не так воно.
Ось такі питання мають мешканці Раківки до наших можновладців. Та ми зробимо усе можливе, аби їх почули у мерії.
За тиждень у Кременчуці зареєстровано 599 випадків захворювання на ГРВІ та 161 випадок COVID-19. За інформацією Департаменту охорони здоров'я виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, минулого тижня випадків грипу не фіксували. На ГРВІ більше хворіють діти – 349 з 599 випадків на COVID-19. Дорослі коронавірусну хворобу діагностовано у 143 осіб, у дітей – 18. За минулий тиждень до інфекційного відділення госпіталізовано 12 дітей з ГРВІ та 18 пацієнтів із захворюванням на COVID-19, із них 5 дорослих та 13 дітей. За звітній період випадків смерті від COVID-19 не зареєстровано. Така кількість захворювань знаходиться нижче епідемічного порога, розрахованого для України.
Представництво громадського об'єднання «Полтавщина за справедливість» та мешканці Кременчука звертаються до керівництва Полтавської облради та Полтавської обласної військової адміністрації з вимогою пришвидшити процес того, аби Полтава Теплоенерго залишило Кременчук, і тоді тариф на тепло з новим опалювальним періодом у місті став таким, як до 24 лютого 2022 року. Деталі з перших вуст.
Добрий вечір. В мене є звернення. Громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість» та мешканці міста Кременчука звертаються для Полтавської облради до керівництва та звертаються до керівництва військової адміністрації. Ми вимагаємо, не просимо, вимагаємо повернути опалення до Кременчука. Нехай наше місто встановлює нам тариф та подає опалення. Полтава хай розбирається в себе. Мешканці вже не витримують цього знущання над ними і не можуть платити захмарні рахунки круглий рік. Мешканці міста, так як і підприємці, подали вже сотні, тисячі ісків до суду і мають позитивні рішення. Людям не залишається нічого, крім того, як їхати на сесію до Полтави та до керівника військової адміністрації Проніна.
Пожежі сухої трави та сміття на відкритих територіях Кременчуцького району набирають обертів. Про це повідомляють рятувальники.
За минулу добу рятувальники приборкали 5 пожеж в природних екосистемах, що виникли на території Кременчуцького району. Пожежі виникли в селі Гориславці та в селі Писарщина Піщанської громади. Через сильні пориви повітря пожежі поширились на значні площі. По вулиці Лесі Українки в селі Погреби Градизької громади, в селі Горошино Оболонської громади та по вулиці Чумацький шлях в місті Кременчук. Внаслідок даних пожеж знищено близько 20 гектарів сухої рослинності та 150 метрів квадратних сміття. Травмованих чи загиблих внаслідок пожеж не зафіксовано. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділ ДСНС району та підрозділи місцевої пожежної охорони села Піщане, СМТ Градизьк, місто Глобино та села Оболонь. Причини виникнення даних пожеж встановлюють фахівці ДСНС.
Наш випуск триває. Ситуація, що трапилася 4 роки тому, розділила життя сім'ї Панасенків на до та після. Бабусю сімейства, дружину Івана Панасенка, збив 23-річний водій. Наїзд спричинив надскладні політравми. Наслідки подружжя заліковує і досі. Так само досі триває судовий процес, в якому розбирався наш Влад Плаксій.
Вчинок поліціянта, який перекреслив життя. 4 роки тому у сім'ї Панасенків сталася трагедія. 23-річний водій наїхав на дружину Івана Панасенка, коли та стояла біля власного паркану. За словами пана Івана, експертизою було встановлено перевищення швидкості лише 61 кілометр. У той час, як Іван Панасенко, за його словами, бачив, як дружина відлетіла на 8 метрів після удару. Слідство встановило, що за кермом авто був діючий працівник поліції.
Медсудексперт установив важкість травм дружини і підписався під цим більше як через рік з моменту того, як трапилося. То відрядження, то відпустка, то лікарняний. Отакі були пояснення. Мені вже тоді закралося таке відчуття, що якась невидима сила і дуже потужна рука уже водить оцими слідчими діями.
Отримані травми подружжя лікує і досі. А зі слів Івана Панасенка, один лише гомілкостоп в жінки не загоювався 3 роки.
А травми надзвичайно складні. Дехто з лікарів кременчуцьких дозволяв нам казати, коли її привезли сюди в реанімацію, після того, як це трапилось в Кам'яних Потоках, що чи й житиме. Це була дуже важка політравма, черепно-мозгова травма, розбите ліве плече лопатка, потрощений таз, потрощений голеностоп, який оперували, коли вона переносила такі болі. Добавляється ще одна біль. Це біль отакого відношення <clears throat> державних органів до потерпілих.
Сама потерпіла Алла Панасенко згадує про цю ситуацію так. Впавши, я подумала: ой, яка земелька холодна, це що мені тут помирати? Далі ж прокинулась вже у другій лікарні, де довго лежала у реанімації. Згадує, збирали її тіло буквально по шматочках.
Я пішла до сусідки взяти молоко. Банка була десь так неповна. Несла це молоко в лівій руці, а правою за шийку тримала, бо воно було неповне і щоб не розхлюпувати. Подивилася, справа не було нікого. Подивилася зліва, я бачила машину. Ця машина їхала далеко. Щоб мене збить було, це треба було летіти на крилах або з великою швидкістю. Я перейшла вже лінію, наступила на білу лінію і ступила ногою. Потім я вже нічого не пам'ятаю. Вже тільки опомнилась, коли чоловік до мене говорив, що потерпи, потерпи, я тебе дуже прошу. Забрали мене в Полтаву. В Полтаві я пролежала 2 місяці. Там почалась корона, перевезли в Кременчуг. А в Полтаві я взагалі лежала, не рухалася. Біля мене чергували моя сім'я, син, дочка і чоловік. Цілодобово.
Дуже важко було це все переносити, дуже було обідно і сльози. І за це все час тільки раз прийшли в Полтаві до мене молоді поліцейські, записали і пішли. І ніхто нічого не звертався. Потім перевезли мене в Кременчук, у госпіталь. Тут я місяць пролежала, і опять тут коронавірус, і перевезли мене додому.
Жінка наголошує, єдине, що вона хоче, це справедливості. Також пані Алла розповіла, до повномасштабного вторгнення писала лист на офіс президента, після чого справою почав займатися слідчий з Полтави, який, за її словами, не розумів, чому цю ситуацію затягують.
До сьогоднішнього дня вже скоро буде 18 листопада 4 роки. Саме головне, що показують, що висновок у кінці, що я взяла банку молока, вибігла із хвіртки і прямо на машину попала. А машина мене протягла 8,5 метрів, а за спиною була ширина 11 метрів. По-перше, кажу, я ніколи не бігаю, у мене вік такий, що я вже не побіжу. А по-друге, кажу, Ігор звернулася до цього поліцейського, який мене переїхав. А де взялася кришка на молоці?
Як наголошує чоловік потерпілої Іван Панасенко, кожного разу саме у день судового засідання в обвинуваченого Ігора Семенова з'являлися якісь проблеми. То він не може з'явитися через хворобу, то ще якась причина.
То травма трапилася, бачите, він грав в футбол і ребра поламав в падінні. То сам адвокат десь на інше засідання, більш важливе, поїхав в той час, коли має відбуватися це засідання. Словом, я можу сьогодні з абсолютним переконанням констатувати, що це йде навмисна затяжка процесу.
Також скаржник Іван Панасенко заявляє, що під час одного з судових засідань ситуацію, у яку втрапила його дружина, намагалися перевернути з ніг на голову, виставивши все так, як наче Алла Панасенко сама побігла під машину поліціянта. Наголошує, запідозрив, що таке може бути ще з того моменту, коли дізнався, яке адвокатське відомство захищає обвинуваченого. Мова йде про адвокатське бюро Анатолія Кононенка. Представник обвинуваченого Віталій Кононенко від заяв сторони потерпілої відхрещується та наголошує, що діє виключно у рамках закону.
Питання не в тому, що там якась фальсифікація доказу, а питання в тому, що Семенов переведений в бойовий підрозділ і буде направлений для виконання бойових завдань на території, ну, зрозуміло, або Донецької, або Курської областей. В общем, воювати він буде.
Угу.
І він вже переведений в бойовий підрозділ. Раз п'ять пропонував їм відшкодувати шкоду, а чоловік Панасенко
Угу.
Не хоче відшкодовувати шкоду, хоча подав сам позов і каже, що ми нічого не відшкодували. Тобто, хто тут ще фальсифікує? У мене питання. Мій з самого початку був готовий відшкодувати шкоду. Про це знає і прокурор, якби я це і відкрито в судовому засіданні казав. Він відмовляється. Хоча це, я ж кажу, самі подали позов про відшкодування шкоди, але не хочуть брати кошти. Я їх позицію трошки не розумію.
За словами адвоката сторони обвинуваченого, його підзахисний є бійцем тактико-оперативного поліцейського підрозділу і саме тому був передислокований на Східний фронт для виконання бойових завдань. Довідку про це адвокат пообіцяв принести на наступне судове засідання. Окрім того, з приводу цієї ситуації ми звернулися до прес-офіцерки Нацполіції Анни Васенко, і та повідомила, що справу вже давно було передано до суду, і на даний момент цим займаються виключно представники суду. А відтак наші журналісти спробували зв'язатися з суддею Жанною Баранською, яка веде дану справу. Проте, як відповіла нам її секретарка Ірина Таран, вона наразі знаходиться у відпустці до 18 вересня, тож ніяких коментарів. Наступне судове засідання у цій справі має відбутися 26 вересня. У той же час, як заявляє Іван Панасенко, з огляду на попередні засідання та ситуації, він не дуже вірить, що воно взагалі відбудеться.
18 нічних проти 28 спекотних в день на завтра, 11 вересня, нам прогнозують працівники Небесної канцелярії. Без опадів і з легким вітром 10 км за годину. Середньодобова вологість повітря 57%. Літо ще тримається. Тримаємося і ми з вами. Всім доброї ночі і вдалого прийдешнього дня. Побачимось на візиті о 20:40. Бувайте здорові!